Виконували, а ви їх виконувати відмовляєтесь. Так я розумію? Так. Дякую. Та, ну, так чи ні? Ну хто що? Ну, ну, ви, ви хочете, щоб інші виконували закони Конституції, ну, ви, а ви виконувати їх не хочете? Ви зупинили кошти. мене зв'язку з чим. Для перевірки у вас військово облікових закону. Кажу, документ. немає. Ну. Або ну я ви, вийшов ви, ви, ви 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 в магазин. Вони повинні у вас бути. Я йду в магазин. Резерв плюс. Я... Є резерв. Плюс. Покажіть резерв плюс. Для чого? Для ну ви перевірки. зараз побачите мої персональні дані. Далі, що Так ви ж ви тільки що робити? сказали, що ви можете користуватися, дозволяють. Я дозволив я дозволяв передавати. Себе. Свої персональні дані. Я дозволю фотографувати себе. Так ви можете мені не дозволяти це робити, я можу це зробити. Передайте мої особисті дані, які. Та ви що, серйозно? Ви чуєте, що ви кажете? Ви зараз кажете про фотографію. Да. Ну, ви сфоткали мене. Я можу вас фотографувати Все, без вашого передали? дозволу Передали? Ні, та ви що. Серйозно. Так Будь ласка, 18 пункт 3, Виконайте. Виконати? Так, да, виконайте. Виконати, будь ласка. Проблем, я знімати не буду, я себе знімаю. Та мені я себе знімаю. Гребенюк Андрій Миколаївич, спектр батальйону. Гребенніков вибачаюсь. Можна до повного знайомлення? До якого повного? Ну, з бумажечки витягніть. Тут вся інформація видно. Ні, що вам, не, видно. Що вам не видно? Ну що це посвідчення ваше. Тік-ток війська. При чому тут війська? Ну, При тому. Ну переверніть, будь ласка. Я себе тільки знімаю. Поліція. Де написано, що це ваше посвідчення? Має б написано? Так. Да. Ні. Ну дивіться, ви хочете, щоб я виконував ваші вимоги. А ви їздите самі з порушеннями. Ви без посвідчення їздите свого. Ви вам їздите з пропуском своїм. Я вам показав, яким пропуском. Ну а що це таке? Ну там посвідчення немає. Це посвідчення служба. Все. Далі. Питання є якісь? Є. Ви мене затримуєте? Є. Ну представтесь, хто. Станіслав. Громадянин Станіслав. України, так? Да. Так, далі. Що Прізвище. Для чого? Ну, що ви будете робити з моїми персональними даними? Для чого вони вам? Для перевірки, чи ви не перебуваєте? В, в якому розшуку? -яком. В якому розшуку? Уточнюйте, будь ласка. Яка різниця, в якому? Будь-якому. Немає будь-якого. Є один розшук на підставі рішення суду. Якщо я спокою якесь правопорушення. У вас є якісь підстави? думати, що я спокою правопорушення якесь. З собою документи, військово облікову. Я вийшов і... в магазин. І що? Все, я йду в магазин. І і що ж що? Що, що ви вийшли? Кожен громадянин України під час воєнного стану має з собою носити документи, що посвідчують Ну кажу, немає. Ну, ну вон, дома. от ви порушник. Дома, ні. Що ні? Ну, ви, ви будете ви складати порушни? протокол на мене? Хорошо, складайте протокол. Ви вже порушник. Добре, складайте протокол, якщо є порушення. Ну, ми зараз все будемо складати. По ми повинні встановити вашу особу Все добре, встановлюйте особу Ну нема Призвич. документів, немає нічого. Прізвище. Ну, я зараз назву прізвище, він почує. Хто почув? Ну ну. Ну, давай, по що факт мені злікав. Злікав. Пішли. Ну, я ж не хочу, щоб ви були порушником, передавали мої персональні особисті дані. Правильно? Ну, кажіть. Що, кажу. Не, він не чує, кажу. Хорошо.